Ой, пташино жовтобока, не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім моріжку. Яструб ген над головою висить, хоче ухопить, вашою живе він кров'ю. Глянь-но, пазури сталить, стоїть явір над горою, все киває головою. Буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, заколишуть мене в снах. Тут тече потічок близько, видко воду аж до дна. Нащо ж думати-гадати, що в селі родила мати? То у тих хай мозок рветься, хто високо вгору пнеться. А я буду собі тихо коротати милий вік. Так мине мені все лихо, щасний буду чоловік.